Який найжахливіший момент нам треба йти негайно, ви коли-небудь переживали? Я неуважно сів у порожній вагон метро, і коли двері зачинилися, зрозумів, що А. Він порожній, Б. Усі в сусідньому вагоні притиснулися до вікна, спостерігаючи за мною, і В. Приголомшлений запах лайна, який я щойно пов'язував з літом у Нью-Йорку, долинав від голого чоловіка в іншому кінці вагона, який вимазав себе і більшу частину сидіння, підлогу і вікно поруч з собою в лайно. Здавалося, він стояв. Я повернувся і спробував відчинити двері між вагонами, але вони були зачинені. Люди, які дивилися на мене, спробували свої двері, також замкнені, і співчутливо подивилися на мене. Коли вагон рушив, хлопець послизнувся і впав з мокрим стукотом, і завив. Мені було до біса незручно. Січень тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Іран. Мені дев'ять років. Моя мама дипломат низького рівня. Вона приходить додому з роботи і каже: у нас є дев'яносто хвилин, щоб дістатися до аеропорту і виїхати з країни. Вона знала, що сім'я Шаха сідає в літак і що до повалення уряду залишилися лічені дні, якщо не години. Ми сіли на вантажний літак з однією валізою в чотирьох і, можливо, мали п'ятсот баксів. Звісно, наступного дня стався переворот і багато людей було вбито та страчено. Так я опинився у Сполучених Штатах. Я бігла і помітила стареньку жінку, напевно, шістдесят-сімдесят років, яка сиділа на узбіччі. Вона помахала мені рукою, і я підбігла до неї. Їй потрібна була допомога, щоб піднятися, але поки ми розмовляли, я просто відчула нутром, що щось не так. Мені було дуже неприємно залишати літню жінку, яка просила про допомогу, але я не могла позбутися цього відчуття, тому вибачилася, що не змогла допомогти, і пішла геть. Через кілька секунд я оглянулася і побачила, що до неї наближається якийсь чоловік на чорній вантажівці, і вона без проблем підводиться і сідає в машину. Можливо, я була просто параноїдальним підлітком, але цього дня, п'ятнадцять років по тому, у мене все ще мурашки по шкірі. Коли я думаю про це, я відчуваю, що це був якийсь план, щоб викрасти мене. Я готувалася до марафону і багато бігала цим маршрутом, тож вони могли чекати на мене. Багато років тому я зайшов до банку. Штовхаючи двері, я зустрівся поглядом з касиркою всередині. Вона подивилася на мене і похитала головою. Ні. Тоді я побачив людину зі зброєю, яка грабувала банк. Я швидко повернув назад, побіг до своєї машини і зателефонував дев'ять один один. Хтось, можливо, наклав мені в штани, хоча я не впевнений, хто саме. Близько двох місяців тому я засидівся довше, ніж зазвичай, і щойно ліг у ліжко, я відчув якийсь дивний запах і почув знизу якийсь незрозумілий стукіт і брязкіт. Я живу не в найкращому районі, тому в цьому не було нічого незвичайного, але я все одно встав з ліжка, щоб перевірити і побачити полум'я, що лизало бік будівлі. Я крикнув дружині, щоб вона встала з ліжка, одягалася, і ми вибігли на вулицю. Наш будинок має спільну стіну з сусідами, і коли ми вибігли на вулицю, їхня квартира на першому поверсі була повністю охоплена вогнем. Я був першим, хто зателефонував в службу порятунку. З тих пір я постійно прокидаюся вночі.
Тиснява в Сеулі на Хеллоуін дві тисячі двадцять другого року. Я була там з друзями, оточена мертвими людьми. Нам знадобилося близько п'яти годин, щоб покинути місце події. Порада. Якщо ви коли-небудь опинитеся в ситуації тисняви, підніміть руки до грудей, як боксер у захисті. Цього має бути достатньо, щоб дати вашим легеням простір для дихання. Ймовірно, тиснява буде чергуватися між високим тиском і трохи нижчим тиском. Намагайтеся рухатися тільки в періоди зниження тиску. Я був у бразильському місті Куритиба в барі з комуністичною тематикою під назвою Фідель. Бармен був у капелюсі Че Гевари і мав такий вигляд. Зі мною було ще близько чотирьох американців. Через деякий час бар спорожнів. Ми були єдиними, хто там був, окрім бармена. Раптом бармен підійшов до дверей, зачинив їх і прикрив металевою решіткою, так що ми опинилися в пастці всередині. Він подивився на нас, вказав на сходи і сказав: «Нагору, швидко». Ми всі злякалися, але вирішили, що краще зробити те, що він сказав, бо він виглядав серйозним. Ми піднялися нагору в маленьку кімнату зі стільцями та журнальним столиком, думаючи, що він збирається нас пограбувати, або вбити, або щось подібне. А я шукав вікно, або вихід назовні. Ми чекали там кілька хвилин, у порожній тиші. Потім він підіймається нагору з величезним кальяном і пояснює, що зачинив все, бо один з відвідувачів бару раніше чіплявся до туристів, а днями наставив на когось ножа і має тенденцію вештатися п'яним біля бару. Він запропонував нам почекати на горі близько тридцяти хвилин, поки хлопець не побреде додому. Потім він викурив нас зі свого величезного кальяну, і ми добряче посміялися, перш ніж повернутися до хостелу. Не такий страшний, як інші, але я була в зоомагазині, вбиваючи час перед зустріччю. Раптом мене охопив страх, як тривожна людина, яка не звикла до такого, тому я намагалася відмовити себе від цього протягом хвилини чи двох, які здавалися мені вічністю. Мені було так незручно, що я подумала: до біса, мені не потрібно тут бути, і пішла до проходу в бік магазину, щоб повернутися до вхідних дверей посередині. Як тільки я опинилася на краю проходу, позашляховик Б М В влетів у вітрину, пролетів через прохід і вилетів прямо в касу. Він мав би врізатися прямо в мене. На диво ніхто не постраждав. Водійка помилково натиснула на педаль газу. Вона була страшенно засмучена. Я вийшла дещо ошелешена. Мені все ще страшно, коли я це пишу. Підлітком я був на музичному фестивалі під відкритим небом у літню спеку із запізненням наступного гурту на сцену. Ми були посеред натовпу, і енергетика ставала дуже напруженою. Люди почали кидати сплющені пляшки з водою в натовп і працівників сцени, які бігли так швидко, як тільки могли, щоб вирішити будь-яку проблему. Коли почалася музика перед концертом, натовп мимоволі гойдався від придурків, що штовхалися ззаду. Ми погодилися, що пора йти, але коли гурт почав грати, ми намагалися вийти з натовпу боком, і всі кинулися вперед.
На мене і моїх друзів впав тристакілограмовий хлопець, і знадобилося п'ятеро чоловіків, щоб зняти його з нас, поки інші навколо намагалися зупинити штовханину. Як тільки ми піднялися і знову почали рухатися, навколо нас почалася тиснява. Я ніколи не забуду панка з рудим ірокезом, який побачив, що ми в біді, крикнув «Єдиний вихід вгору» і запропонував нам свої шнуркуваті руки, щоб ми зробили крок. Коли він підкидав нас до краудсерфінгу назовні, я ледь не втратив своє взуття під час краудсерфінгу, але ми благополучно вибралися звідти і відсиділися до кінця концерту. Мені було вісім років. Я сидів у ресторані зі своїми двоюрідними братами, матір'ю і тіткою. Ми святкували дні народження. Це був ресторан з діркою в стіні. Зайшли двоє хлопців, вони постійно поглядали на наш столик. Крім нас, там було ще двоє людей. Один продовжував ритися в кишені, інший хлопець був дуже, дуже знервований. Він вийшов на вулицю і його знудило. Через деякий час його напарник вийшов і, здається, намагався переконати його повернутися, але той не захотів. Напарник повернувся сам на деякий час, але врешті-решт пішов, нічого не замовивши. Моя мама була на півготові і сказала нам встати і негайно піти, що, я думаю, стало причиною того, що хлопці пішли. Як дитина, я знала, що щось буде дуже погане. Як доросла, я на сто відсотків вірю, що це було сплановане збройне пограбування. Але один хлопець передумав, коли побачив маму з чотирма милими, маленькими дівчатками. Близько другої години ночі їду неосвітленою дорогою. На дорозі під прямим кутом до дороги лежав чоловік. Водій пригальмував і почав знімати ремінь безпеки, щоб забрати людину з дороги. Я відчув, що щось не так, тому сказав йому не зупинятися і об'їжджати. Коли я повертався, тіла вже не було. Це міг бути п'яний, або це могла бути пастка. Я ніколи не дізнаюся. Не момент, коли треба тікати, але, безумовно, момент, коли треба думати швидко. У дев'яностих роках я жила в маленькому, закритому помешканні в Санта-Моніці. Я була у своїй кімнаті, складала одяг і почула стукіт, схожий на стукіт моїх сусідів. Ще один стукіт, і я відчула, що мушу піти і подивитися. Я зайшла у вітальню, коли відчинилися вхідні двері, і до моєї квартири увійшов молодий чоловік. Моєю реакцією був не страх, це була злість. Я кричала: «Хто ти в біса такий? І що ти тут робиш?» Він пробурмотів щось про те, що він студент, і я підійшла до нього і сказала, щоб він забирався геть. Він побіг геть. Вестсайдський гвалтівник на той час був на свободі. І тільки після цього я подумала про це. Я подзвонила в поліцію і повідомила про це. Виявилось, що він підійшов до моїх дверей. Невдовзі його спіймали. Це був урок, який я ніколи не забуду. Давати відсіч. Я була готова розправитися з ним фізично, якби він не пішов. Не дуже страшно, але повів групу учнів, школа-інтернат, на ковзанку. Ми під'їжджаємо, а поруч K F C. Діти завжди хочуть фастфуд. Тож я сказав: добре, Візьму Кока-Колу, а потім піду на ковзанку. Коли я підійшов до каси, касир сказав: здається, це гарні діти. Завжди приємно чути, що вони чемні. Я сказав щось на кшталт: дякую, так, вони гарні діти. Вона відповідає: вам, напевно, не варто бути тут після дев'ятої години. На щастя, діти зрозуміли, що металошукач на ковзанці – це гарна ознака того, що ми не хочемо тут затримуватись. Ми пішли о восьмій п'ятнадцять. Мій брат виїхав зі штату на заробітки, коли вперше закінчив школу. Мої батьки поїхали з ним шукати житло. У нього був список місць, але, будучи за межами штату, він зовсім не знав місцевості. В одному місці адміністратор дочекався, поки в межах слуху залишилася тільки моя мама, і сказав щось на кшталт: ви, здається, хороші люди, не дозволяйте своєму сину переїжджати сюди. Тоді моя мама почала зауважувати, що переїжджати треба туди, де є де витрачати гроші. Якщо все, що ти бачиш, це ломбарди і кредитори до зарплати, то не варто там жити. Я зупинився в заїзді на авеню велетнів. При заїзді був бар і ресторан, а місцеві жителі говорили про те, що в цій місцевості можуть водитися гірські леви. Рано вранці наступного дня я поїхав кілька миль на північ, розтягнувся і почав пробіжку. Ще кілька метрів я почув звук, схожий на дитячий плач. У повній ранковій тиші. Цей звук був жахливий. Я ніколи в житті не бігав так швидко до своєї машини. Мої прапрабабусі та прадідусі жили на кордоні в Огайо приблизно в тисяча вісімсот двадцятому році. Вони передавали історії про те, що якщо ви чуєте дитячий плач, особливо вночі, не відчиняйте двері. Це робили малярі, щоб виманити людей на вулицю. Малярів вони називали пантерами. Коли все всередині кричить, треба бігти. Чи був у вас такий момент? Діліться в коментарях. Не забудьте лайкнути та підписатися, щоб не пропустити більше цікавих історій.